Добрий день! Хочу вам сьогодні розказати про методи очищення від негативної енергії. Ми протягом дня постійно спілкуємося з різними людьми, потрапляємо в різні ситуації, в тому числі можуть бути і негативні, і ми набираємо на себе різні види енергії, в тому числі і негативну. Так от, які є самі прості методи очищення себе, які можна виконувати кожен день ввечері? В першу чергу, це почистити себе можна, прийнявши душ, але зробити це усвідомлено. Стоячи під водою, звернутися до матінки води, наприклад, з такими словами: «Матінка вода, очисти мене від всього темного, чужого, ілюзорного, непотрібного, старого». І представляйте собі, уявляйте, як все це з потоками води зливається з вас і стікає. А другий метод – це прийняти ванну з сіллю. Сіль може бути люба, але краще, якщо це морська сіль. Можна взяти прям цілий кілограм цієї солі, висипати в ванну і полежати там 15, максимум 20 хвилин. І потім знов бажано краще після того також ще додатково прийняти ще й душ з тими словами, що я вже вище сказала. Третій метод – це побути на природі, встати ніжками на землю, звернутися до матінки землі з проханням очистити від темного, чужого, старого, намагіченого, непотрібного. Представити, як все це стікає з вас, ходить в матінку землю, подякувати матінки землі. І потім можна ще звернутися і до сонечка, наповнитися яскравою, сонячною, теплою енергією світла, любові, радості. І зрозуміло, що якщо ми знаходимося у високій вібрації, то ніяка негативна енергія до нас не причепиться. Але ж ми всі звичайні люди, і не завжди це ми можемо реалізувати, не завжди можемо бути в високій вібрації, на жаль. І можу навести такий приклад: якщо ми представимо таку дуже-дуже гарячу сковорідку, і туди ми наливаємо олію, то ця олія прям відскакує від поверхні сковорідки. А якщо сковорідка не гаряча, то олія спокійно наливається і тримається на поверхні сковорідки. От так само і негативна енергія. Якщо ми в високій вібрації, вона відскакує від нас і не може зачепитися. Вона начебто спалюється від нашої високої вібрації. Тому я вам бажаю бути завжди в радості, в любові, високій енергії, і щоб у вас в житті все було добре, і ви були щасливі, радісними і процвітали.